Доброго ранку, мої маленькі сонечки! Розгляньте, будь ласка, малюнок і скажіть, про що ми з вами сьогодні поговоримо? Що зображено на малюнку, малята? Я впевнена, ви здогадались, що сьогодні ми поговоримо про звуки. Ми вже знаємо, що звуки живуть в одному чарівному місті, а називається воно Звукляндія. Тут у кожного є своє місце та свій будиночок. Але наші звуки такі непосиди та бешкетники, що, граючись, дещо наплутали, і хтось із них опинився не в своєму будиночку. Погляньте, хто саме? Звичайно, це звуки У та А, які мають бути в будиночку для голосних з червоним кружечком на даху. А наш звук К може жити в двох будинках. Коли він твердий К, він живе в будиночку для твердих звуків, де зображена одна рисочка на даху. А коли він м'який К, він живе у будиночку для м'яких приголосних звуків. Позначаються вони двома рисочками. І ми бачимо на даху теж дві рисочки. Перевіримо. Це позначка для яких звуків? Правильно, малята, голосні. Які звуки так позначаємо? Тверді приголосні. Ця позначка для, вірно, малята, м'яких приголосних звуків. Чудово! А зараз пограємо в гру «Виправ помилку». Необхідно уважно розглянути малюнок, назвати предмет, зображений на ньому, та визначити, чи правильно підібрана схема. Будьте уважні. Дім. Ні, малята. Правильна схема буде така.
Д. Це м'який приголосний звук, тому що після нього є буковка І. Звук І голосний. Ді. Він пом'якшений. Д м'який приголосний. І голосний. М твердий приголосний. І відповідні позначки уже стоять у схемі. Давайте спробуємо далі. О, К, О, око. Чи правильна схема зазначена на малюнку? Ні, малята, звичайно, неправильна. Правильна буде така. О голосна, позначаємо її крапочкою червоною. К тверда, О голосна. Лис. Чи правильна схема зображена тут? Ні, малята, теж ця схема невірна. Вірна буде така. Л твердий, И голосний, С твердий звук приголосний. Сік. Сік. Чи правильна ця схема? Ні, малята, правильна буде така. С буде м'який приголосний, І голосний, К твердий. Молодці. Гриб. Гриб. Схема зображена невірно. Вірна буде така. Г, Р, И, Б. Молодці, малята. Грім. Грім. Звичайно, ця схема теж невірна. Г, Р. За рахунок звука І стає м'яким приголосним. Позначаємо двома рисочками. І голосна, М тверда приголосна. А тепер, малята, пограємо в гру «Веселе перетворення». Тверді звуки хочуть стати м'якими. Допоможемо їм. Наприклад, звук Р. Твердий, як камінь, а хоче стати м'якесеньким, як подушечка. Один, два, три, і звук Р перетворився на м'який Р. Р, Р, Р.
Давайте далі. С перетворюється на С. Молодці, малята. Н. Н. Л. Л. Т. Т. Б. Д. Зверніть увагу, дітки, м'який звук позначається при письмі ось такою рисочкою зверху. Коли ми позначаємо твердий звук, він просто у дужечках. Якщо це м'який звук, ми позначаємо такою рисочкою зверху. А ще невгамовні звуки хочуть пограти з вами в піжмурки. Уважно розгляньте малюнок та скажіть, який звук сховався за вазонами з рослинами? Твердий, м'який приголосний чи голосний? Звичайно, це Ч. Ч. Давайте далі. Який сховався звук? О, голосний. Н. Твердий, приголосний. Молодці, малята. Який звук сховався тут? В. Це твердий приголосний звук. Чудово. Р. М'який приголосний. У. Це голосний. Молодці, малята! Дуже гарно впорались. Сьогодні ви дуже добре пограли, а також навчились новому, малята. Тож до нових зустрічей! До побачення!